Друга за два дні аварія трапилася на вулиці Дубнівській у Луцьку. Учора зіткнулися вантажівки, сьогодні легковики. Рено та Мерседес стукнулися близько одинадцятої неподалік автозаправки. Від удару в Рено буквально відірвало і вдрузки розтрощило бампер, а від гальмування вивернуло колесо. Хто винен в аварії, водій цієї машини не каже.
Я їхав звідси і сюди розвертатися.
Ага.
Чоловік мчав ззаді.
То він вас просто не побачив?
Ну, може, він пізно зреагував, може, зашвидко їхав. Ну, зараз будемо розбиратися.
Угу.
Добре, що всі цілі, все добре. А це тут таке.
Мерседесу дісталося в правий бік. В машини потрощена фара, частина бампера й пробите колесо. Через аварію рух транспорту в сторону перехрестя Дубнівська-Карбишева був ускладненим. Винен в аварії, за словами поліції, саме водій Рено.
Патрульні встановили, що водій автомобіля марки «Рено», виконуючи поворот ліворуч, не зайняв відповідне крайнє ліве положення та не надав перевагу в русі автомобілю марки «Мерседес», який рухався в попутному напрямку.
Додам, що учора за кілька метрів звідси сталася ще одна серйозна аварія. Зіткнулися завантажені піском та дошками МАН і КАМАЗ. Від удару вантажівки розлетілися по різні боки дороги, а КАМАЗ відкинуло аж на подвір'я приватного будинку. Саме водій КАМАЗа, з'ясували поліцейські, винен в аварії. Він, виїжджаючи з другорядної дороги, не пропустив МАН. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.